Доброго дня, шановні глядачі, покупці. Вас вітає компанія «Електромотор». Робимо для вас от відеоогляд бензинового генератора Scheppach модель SG3200X номінальною потужністю 2,5 кВт, пікова, як ми бачимо, 2800 Вт. На передній панелі нас зустрічає надпис АВР технологія, це значить, що у нас є стабілізатор нашої напруги. На передній панелі також бачимо кнопку переключення увімкнення двигуна, при якому ми запускаємо наш генератор, та виключення. Бачимо індикатор, який сповіщає нас про те, що мало мастила, треба його доповнити. Бачимо вольтметр, який сповіщає про видачу нашої напруги. Бачимо дві розетки під захисними кришками, розривник нашого ланцюга струму та класичне заземлення. Давайте з вами переглянемо, поговоримо про його технічні характеристики, як він виглядає взагалі. Ось такий, як ви бачите, відкритого типу генератор. Ємність бака у нас складає 15 літрів, ємність нашого масляного картеру складає 0,6 літрів. Класичний такий чотирьохтактний двигун, як ви бачите, мастило і бензин заливаються у нас окремо. В комплекті до даного генератора йде транспортний набір, колеса і також ручка, яка має фіксатор у положенні зверху та у положенні, коли ми його опустили. Також є дві резинові такі підставки для того, щоб він менше вібрував під час роботи. І якщо ми подивимося з вами знизу на нього, тут у нас йде наш генератор, стоїть двигун. Сам він на чорній основі зроблений. Інструкція про те, як треба спостерігати за тим, скільки у нас мастила. На нашому щупі є дві літери H і L, що значить високий рівень мастила або low – низький. І ви маєте балансувати між цими ближче до високого рівня, щоб у вас було мастило. Картер складає 0,6 літра, як нагадаємо. Так, перейдемо з вами на ліву сторону, <clears throat> подивимось його начинку. Значить, бачимо, у нас наш стартер ручний, у нас генератор запускається тільки через ручний стартер. Бачимо прапорець подачі палива і бачимо нашу повітряну заслонку та фільтр під кришкою. Ось такий от генератор. Кришка, як ви бачите, теж якісна. Є у нас всередині фільтр для нашого палива, для того, щоб туди не попадало ніяке сміття і щоб генератор у вас працював добре і надійно. Також є у нас поплавочок для того, щоб сповіщає, скільки у нас є в бензобаку нашого палива. Ось такий от генератор. З цієї сторони бачимо глушник, бачимо сам генератор. І з задньої частини у нас є доступ до нашої свічі якраз. Ось такий от генератор Scheppach SG3200X. Зараз знімемо відео про те, як його треба обслуговувати, як запускати і так далі. Дякуємо, що нас дивитесь. Також раді поділитися з вами новинами різними та знаннями. Компанія «Електромотор».